Всім привіт, дорогі підписники! Рад вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль під ключ для нашої замовниці пані Олени з міста Києва. Такий автомобіль, як Kia Rio. Автомобіль 2012 року, 1,6 газ, бензин на автоматі. Автомобіль в дуже гарному стані, має два косметичні підкраси, без шпаклівки, має 220 оригінального пробігу. Це у нас, друзі, йде офіціальний автомобіль. Доставили ми для нашої замовниці даний автомобіль в місто Київ. А зараз, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш інстаграм та також на наш YouTube. Приємного перегляду! Ford Focus 2008 року, 1,6 бензин, ціна його 4400, номер телефону власника. В кузові седан. Ось такий от Ford Focus. На зимовій гумі, на звичайних ковпачках. По комплектації має звичайний кондиціонер, підігрів сидінь, два склопідіймача. Доволі простенька комплектація, в кузові седан. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2008 року, 1,6 дизель. Ціна його 4900 плюс торг. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Ford Focus. Автомобіль йде в кузові хетчбек. На звичайних ковпаках. Автомобіль на українській реєстрації. Продає власник. Ось такий от Ford Focus. На кліматі, на підігрівах сидінь. В принципі, комплектація непогана, має мультикермо, 4 склопідіймача. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B5 2004 року, 1,6 MPI, 230 заявленого пробігу. Без підкрасів, на кліматі, на підігрівах. Ціна його 5550. Номер телефону власника. Ось такий от, друзі, Passat B5.
Автомобіль приїхав з Німеччини. На клімат-контролі, має 4 склопідіймача. Кого цікавить такий Passat, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2005 року. 1,6 бензин, 129 зеленого пробігу. В рідній фарбі, як запевняє власник, з оригінальним пробігом. Ціна його 4900. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має форкоп. Ось такий от. Має кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Hyundai Accent 2007 року, 1,4 бензиновий двигун, на кондиціонері, на склопідйомниках, номер телефону власника, ціна його 5690. Ось такий, друзі, Hyundai Accent, 1,4 бензиновий двигун. Автомобіль на літній гумі, свіжопригнаний з Німеччини, має задні парктроніки. Світлий салон, механіка п'ятиступенева, має кондиціонер, 4 склопідіймачі. Ось такі, друзі, Hyundai Accent. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 407, 2008 рік, 1,6 дизель. Ціна його 6300, номер телефону власника. Автомобіль в кузові універсал, має панорамний дах, лінзовану оптику, гарна зимова гума, чорний колір. Має задні парктроніки, форкоп, також виведена камера заднього вигляду. Автомобіль на українській реєстрації.
Має кондиціонер. Простенька комплектація, має підігрів сидінь, 4 склопідіймача. Складання дзеркал. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, 2009 рік, 1,4 бензин. Ціна його 6950, номер телефону власника. Ось такий от Тауран в білому кольорі. Авто на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі. Має задній парктронік, фуркоп. Має кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник. Когось, друзі, цікавить такий Тауран, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2010 року, дизель 1,7, 222 заявленого пробігу, ціна його 7550, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira, передні і задні парктроніки. Автомобіль на звичайних ковпаках. Має 4 склопідіймача, підлокітник, механіка шестиступенева, клімат-контроль, мультикермо. Салон, в принципі, гарний, чистенький. Сімимісний. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 2011 рік, 240 заявленого пробігу, ціна його 7500. Номер телефона власника. Ось такий, друзі, Renault Grand Scenic 2011 року. Автомобіль йде на панорамі, на легкосплавних титанових дисках Renault. Сімимісний. Має задній парктронік. Має безключовий доступ. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймача.
Ось такі от, друзі, Renault Grand Scenic, кого цікавить. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде в кузові хетчбек. 2009 рік, 1,6 бензиновий двигун, 187 заявленого пробігу. Ціна його 6400, номер телефона власника. Ось такий от Renault Меганчик, в кузові хетчбек. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймачі, мультикермо. Кого ось, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50, 2008 рік, 1,6 дизель, ціна його 6600, номер телефону власника. Ось такі, от, друзі, Volvo V50 2008 року випуску, 1,6 дизель. Автомобіль на легкосплавних дисках. В кузові універсал. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідйомника. Простенька доволі комплектація. Багажник охайний, чистий після хімчистки. Ось такі, друзі, Volvo V50. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте.